Рибка померзла.
26 березня 2013 року спільно з працівниками рибінспекції затримали двох браконьєрів, вилучена лодка, і прошу звернути увагу, скільки риби. Бачите, скільки риби. Це в квітні вже починається нерест, а ви подивіться, що твориться, яке йде винищення риби на наших водойомах. Прошу зауважити, скільки риби. Ну, що це? От, прошу, дивіться, що звернути увагу.
Чи рибохорона працює на секторі оперативної роботи Паша.
Так. Від себе, як регіональний представник громади рибалок України у Львівській області в місті Червонограді, виражаю подяку працівникам рибінспекції, які сьогодні спрацювали. Це керівник оперативної групи Сторожук і заступник керівника рибінспекції Петрик Іван. І ще підлеглий Віктор. Прошу. От. Виражаємо вам, шановні працівники рибінспекції, подяку.
Дякую, Володимир Петрович.
Що,